Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 17 грудня, вівторок, і у вівторок я пропоную вашій увазі на моєму каналі програму «Зарубіжжя». Програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, безумовно, що новина про загибель генерала Кирилова в Москві, ну, всі, без виключення, всі про це повідомили, там великі фотокарточки цього генерала, там про нього, хто він, що він і так далі, що Служба безпеки там взяла на себе відповідальність, там ніби от на умовах анонімності представник Служби безпеки це сказав. І це фактично, ну, як під копірку, всі це розповсюдили цю інформацію. Ну, ми там деякі є, безумовно, варіанти там пояснень, якихось думок. Ми про це з вами обов'язково подивимося, що і як про це писали і повідомляли впливові світові ЗМІ. Ну і, безумовно, на мою думку, варто звернути увагу на зустріч у Талліні, яка відбулася. Там 10 країн зустрічалися, потім ще там дві. Ну, це на чолі з Великобританією. Ми це також це все подивимося, про що вони там домовилися і що вони пообіцяли Україні ці 10 країн, і потім разом із Польщею та Німеччиною. Отже, давайте подивимося, що про це та інше повідомляли і повідомляють авторитетні світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. У Сполучених Штатах Америки, ну, основна тема, те, що я потім бачив Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс, це якраз вбивство генерала Кирилова. Вашингтон Пост. Кирилов керував силами ядерного, біологічного та хімічного захисту Росії. Раніше Київ звинуватив його в застосуванні хімічної зброї проти України. У вівторок вранці внаслідок вибуху в Москві загинув командувач силами ядерної оборони Росії генерал-лейтенант Ігор Кирилов, пише The Washington Post. Український чиновник заявив, що відповідальність несе київська розвідка, назвавши Кирилова законною ціллю через його роль у наданні наказу для використання забороненої хімічної зброї в Україні на тлі майже трирічної війни Росії проти України, пише The Washington Post. Про це також пише і The New York Times. Бомба вбиває генерала, який керував силами ядерної оборони Росії. Генерал, командуючий силами захисту від ядерної та хімічної зброї російських військ, був убитий бомбою на московській вулиці у вівторок, заявила російська влада в одному з найбільш зухвалих убивств з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже 3 роки тому. Ну і пише, 54-річний генерал Ігор Кирилов загинув разом із помічником після того, як у вівторок вранці біля входу в житловий будинок спрацював вибуховий пристрій, закладений у скутер, йдеться в заяві Слідчого комітету Росії.
Велика Британія. Велика Британія, Reuters пише про те, що НАТО бере на себе координацію військової допомоги Києву від США. НАТО взяло на себе координацію західної військової допомоги Україні від Сполучених Штатів, як і планувалося, повідомило джерело у вівторок, тобто сьогодні, в ході, який багато сприймає як спрямований на захист механізму підтримки від Дональда Трампа, скептика НАТО, як пише Reuters. Цей крок зроблений після кількамісячної затримки. НАТО буде грати більш безпосередню роль у війні проти російського вторгнення, не вдаючись до залучення власних сил. Ну, поки що це так є, це зрозуміло. Дипломати, однак, визнають, що передача НАТО може мати обмежений ефект, враховуючи, що США під керівництвом Трампа все ще можуть завдати серйозної, ну, невдачі для України, скоротивши її підтримку, оскільки США є домінуючою силою Альянсу та постачає більше зброї Києву. Ну, це дійсно так, але, сподіваюся, ну, це група «Рамштайн» мається на увазі, так, що все-таки оця координація європейців, вона, ну, мінімізує оці негативні, можливі негативні наслідки, якщо Трамп дійсно таки вирішить суттєво скоротити допомогу і підтримку Україні. Британська The Guardian. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив вівторок, що українське керівництво зіткнеться з неминучою помстою за вбивство високопоставленого російського генерала. Про це повідомляє РІА, пише The Guardian. Ну і, зокрема, він говорить, що, усвідомлюючи неминучість своєї військової поразки, вона завдає боягузливих і підлих ударів по мирних містах. Ну, сказав Медведєв. Це пише британська газета The Guardian. Також вона повідомляє про те, що в понеділок, вчора, 16 грудня, Сполучені Штати Америки ввели санкції додаткові проти Північної Кореї та Росії. Ну, зокрема, спрямовані проти фінансової та військової підтримки Пхеньяну Москви, а також його програми балістичних ракет. Санкції, в яких перераховані північнокорейські банки, генерали та інші офіційні особи, а також російські нафтотранспортні компанії, є заходом США, спрямованих на переривання підтримки Північної Кореї війни Росії в Україні. Про це повідомляє Reuters, пише The Guardian. The Telegraph. Україна принизила Путіна на його порозі в небезпечний час. Ну, знову про це вбивство. Тут, зокрема, The Telegraph пише, що останнє вбивство може розпалити кремлівську параною, оскільки військові блогери ставлять під сумнів компетентність служби внутрішньої безпеки в Російській Федерації. Дійсно так, це може бути таким, ну, стимулом для більш якихось ще жорстких дій з боку Російської Федерації. Ну, таке враження, що вони дійсно мають щось показово спробувати зробити. Ретельно прораховане вбивство генерал-лейтенанта Ігоря Кирилова, начальника військ ядерного, біологічного та хімічного захисту Росії, було спрямоване на поширення страху та ненависті, пише The Telegraph. Страх, тому що український спецназ зможе вбити головного командира в Москві, що ніхто не застрахований, тепер ніби всі мають боятися. Ну і, а також що відразу, тому що вбивство посилить ненависть Кремля до України.
Вчасно, ну, до речі, да, дійсно, про ці мирні перемовини розмова зараз йде. Я думаю, що це вбивство, як правильно тут зауважило Телеграф, тепер, ну, з мирними переговорами можуть бути тут проблеми. Я маю на увазі, що Росія буде намагатися якось помститися. Франція, Le Monde. Офіційні особи 10 європейських країн на зустрічі в Талліні обіцяють надати Україні понад 12 мільярдів євро військової допомоги. Це дуже добре, це те, про що ми говорили. Ну, мова йде про об'єднані так експедиційні сили, JEF. Це коаліція 10 країн на чолі з Великою Британією, а також туди входить Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Норвегія та Швеція, які об'єднані навколо питань оперативної оборони в Північній Європі. Ну і дуже добре, що вони вирішили, що понад 12 мільярдів євро військової допомоги наступного року вони зобов'язалися нам надати, і про це написано у спільній заяві. Всеосяжний, справедливий, міцний, міцний мир вимагає повного і беззастережного виведення всіх російських сил і військових засобів з усієї території України в межах її міжнародно визнаних кордонів, йдеться в прес-релізі у вівторок сьогодні, 17 грудня. Французька газета «Ле Фігаро». Війна в Україні. Трамп хоче поговорити з Путіним і Зеленським, щоб зупинити бійню. Дональд Трамп, який має вступити на посаду, ну, дійсно, в січні, там багато говорив, що він швидко має завершити, потім сказав, що треба негайно припинити вогонь в Україні. Ну і, зокрема, тут пише Le Figaro те, що сказав, цитата Трампа. Ми будемо говорити з президентом Путіним, ми будемо говорити з Зеленським і представниками України. Ми повинні зупинити це. Це бійня, сказав Трамп у понеділок зі своєї резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Ну, там він відмовився, значить, так, конкретно відповісти на території. Значна частина цієї території, мається на увазі захопленої території. Коли ми дивимося на те, що сталося, є міста, де не стоять будівлі, це під знос, тому люди не можуть повернутися в ці міста. Нічого не залишилося, заявив майбутній американський президент, пише Le Figaro. Ну, там навіть сказав, що треба дуже багато років на те, щоб це відбудувати, там десятки і десятки років. Ну і тут нагадує нам Фігаро, що Володимир Путін неодноразово заявляв, що він готовий до перемовин, якщо чотири області, Україна не йде в НАТО і так далі. Ну і також Фігаро нагадує, що Зеленський був раніше категорично проти, потім зм'якшив свою позицію і ніби готовий на тимчасово там відмовитися від території в обмін на гарантії від НАТО, так, і безпеку. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, щоб відмовитися від тимчасово від території на гарантії. Ну, формально точно відмовлятися ніхто не буде. Цьому не доз... ну, Зеленському це не дозволить внутрішня ситуація всередині країни. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Україна повинна бути готова до угоди з Росією. Президент України Володимир Зеленський має бути готовий до угоди про припинення війни в Україні. Про це новообраний президент США заявив у своєму маєтку Мар-а-Лаго. Ну, це те саме, що ми зараз Фігаро згадували, тут тільки ще Süddeutsche Zeitung пише, що Трамп ухилився від питання про те, чи повинна Україна бути готовою поступитися територією у Росії в рамках врегулювання шляхом переговорів. Багато спірних територій знаходяться в руїнах, і для їх відновлення знадобиться ціле століття. От так пише Süddeutsche Zeitung, що сказав Трамп. Ну і нагадую, що минулого тижня республіканець сказав журналу Time, що у нього є дуже хороший план, але він не мав би значення, якби він розкрив його зараз. Ну, побачимо, що це за такий хороший план. Ну і також Süddeutsche Zeitung пише от про цю зустріч в Талліні, але тут вже пише про 12 країн, які хочуть вжити заходів проти тіньового флоту Росії. Ну, тут додавалася Німеччина і Польща. Ну, зрозуміло, чому Süddeutsche Zeitung про це пише, бо Німеччина додалась до тих 10 країн. І, ну, цей тіньовий флот, теж, який ну, використовується для того, щоб уникати, обходити санкції, я думаю, що якщо будуть об'єднані всі ці зусилля, вони суттєво, особливо так, там багато морських держав у цій Північній Європі, вони дуже суттєво можуть, ну, скажімо так, завдати шкоди цьому тіньовому флоту Російської Федерації. Сподіваємося, що найближчим часом все буде зроблено. Німецьке агентство преси. Група європейських держав НАТО на чолі з Великобританією підтримала так званий план перемоги президента України Володимира Зеленського. Пише німецьке агентство преси, знову ж це про цю зустріч у Талліні. Зокрема, вони пишуть про те, що допомогти його втілити в життя йдеться у спільній заяві глав держав і урядів 10 країн Об'єднаних експедиційних сил. Тобто вони в своїй заяві заявили, що вони, ну, хочуть допомогти втілити життя. Ну, правда, тут цікаво написано, що основні принципи. Ну, я думаю, що там дійсно є питання, які навряд чи можна буде так чи інакше втілити життя, але сподіваюся, що як мінімум багато речей, які потрібні нам для захисту України, все-таки буде вирішено. Ну і також у цій заяві сказано, що ми, як і раніше, віддані підтримці України на її незворотньому шляху до членства в НАТО. Відтоді, як Швеція та Фінляндія приєдналися до НАТО, усі ці країни є тепер членами Північно-Атлантичного альянсу, пише німецьке агентство преси. Іспанія, іспанська газета «Ель Мундо» про вбивство генерала в Москві, про те, що Велика Британія вводить санкції проти 20 суден, які транспортують нафту з Росії. Тобто, ну, Талліні це окремо домовилися, Велика Британія сама вела. Я думаю, що якщо вони будуть об'єднувати свої зусилля по введенню цих санкцій проти тіньового флоту, це дійсно може зашкодити уникати санкцій Російській Федерації. Ну і також Ель Мундо пише згадує про цю заяву, про цю погрозу Медведєва, що буде помста за вбивство генерала-лейтенанта Ігоря Кирилова. Ель Паїс, іспанська, також про цей теракт, як вони написали. Під час теракту в Москві загинув головнокомандувач сил хімічно-біологічного захисту Росії.
Італійська Републіка про те, що Лондон не буде оплакувати смерть командира Кирилова, пише Ля Републіка. Сполучене Королівство не оплакуватиме смерть командувача російськими силами радіаційного, хімічного та біологічного захисту Ігоря Кирилова, який був вбитий сьогодні вранці в Москві у результаті нападу, відповідальність за який взяв Київ. Про це заявив речник британського уряду. Ми не будемо оплакувати смерть особи, яка брала участь у незаконному вторгненні та завдала страждань і смерті українському народу, сказав журналістам речник прем'єр-міністра Кіра Стармера. Ну, дійсно, оплакувати і ми також не будемо. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, то не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, вони допомагають моєму каналу. Прокоментуйте. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, що, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна.